Добрий день, це канал І я, і мої кози. І ми йдемо у садок по дармові продукти. Ой. Так. Та грушка вже трісла, її вже все. Вона вже почала гнити. Так. Що, то вже всі пообгнивали? Та ще ні. Сталася одна. Дві. Ще де є? А он до верху самому ще одна є. Здорова, здорова. І то все. Вже всі пообгнивали, пооблітали. А ні, ще є. Ще на тій стороні є. Так, три. І тут три. О, ото всі грушки, що осталися. Бачите. Ну ладно, ті хай остаються, поки ще живі. Ой. Йдемо вирвемо яблук. Чи зберемо? Чи всього зберемо? О, треба компот закрити. Яблука і малина. Можна ще бузини вирвати. Ось. Фу, як тут жарко, дивіться, які файні ті яблучка. Ще трошки вже треба буде обривати яблука. А що це таке сталося? Так. Вітру не було. І яблука позлітали. Ой. Ой. Ой, Боже. Фу, як жарко, 35 в нас нині, дівчата. Жаріща страшена. Дивіться, яке. Не знаю, чи вам видно, бачите, сік аж під шкірою. А це гниле. Ми його заберемо. О. Ой, Боже, дай мені сили витримати ту жару.
О. Бачите, бомц. Бомц і впало. Шкода, пропадуть. Треба закрити компот. Треба їсти яблук більше. Їмо, їмо з Наталкою, не встигаємо. Дивіться, які файні. Що будеш кому казати? А вони чекати не хтять. Ніби потрошки собі достигали. Ні, вони так не хочуть. Тікай, оса. Бачите, що робить? Видра, а не оса. О. Бере і <coughs> дубаласи. О. Та й таке то. Те ще тримається, те не тримається. О! Так, солодких то я набрала, тепер ще нам треба йти кисленьких взяти. О, ще одно впало, то треба піти підняти. Десь тут опадало, бачила. От. О, бачите, впало. Красотка. Ще осталось небагато, пару яблук. На тій яблуні. І то буде усьо. Ну, а скільки ж вони витримають? Не дозріли своє. Відвисіли, відвисіли. О, та й таке то. Та й такі то діла. Дивіться, розкололося, бідняка. Боже, як жарко. Так. О. Все. Йдемо ще візьму пару кислих. Там внизі коло винограду. І накручу компоту. Малин назбирала я. Малини, яблука ріжу кусочками. От. І вару в каструлі. Зварила. Сік закручую той, ну, компот сам. Ось, а яблук не беру. Ось так. Там беру пару штучок, кидаю, але багато не кидаю. В основному це самий компот. Ще пару днів яблунька витримає, я тебе обірву. І все буде хорошо. І тобі буде легше, красунечка. Добре, що Іван попідпирав, що не полопали гіляки. О, так, щось так. А тут у нас є кисленькі яблучка. Ось ці о, такі о фіолетові. Подивлюся, які є на землі, чи є не гнилі. От є. От того треба забрати, воно вже стигле. Ой, Боже. Боже, як тут жарко.
Бачите, які вже фіолетові. О. Сипляться, гниють. А скільки ж з'їсиш? Ну, скільки ми можемо з'їсти? Дві нас. Нас же ж не 10 чоловік. Так. Ой, Боже. О, дивіться, які. Подивіться, які красунечки. Бачите, фіолетові. Це гниле. О, це не гниле. Це пригниляне. А це? А це ні. Ой. Ой-ой-ой, стояти. Дивіться, яка красота. Бачите? Які вони гарненькі. Ну і зараз піду в льох, покажу, який компот виходить з тих малин. І яблук оті фіолетові зараз візьму. І буде у нас компот прекрасний. Тоді вам покажу. Так, ось такий компот виходить. Розовий. О, бачите? Ось так. Солодити не солоджу багато. О. Малинки видно, яблучка є. О, ось так. Багато не закриваю. Тут ще в мене два березових соки осталося. О. Оце. Огірки квашені мої. Це моя капусточка, що я наквасила. О, прекрасно. Кришками всередині попритискала. Дівчатам дякую за підказку. Ось тако. Всередині там кришечка є, щоб капуста не спливала догори. Все прекрасно. Так, щось таке то. Всім гарного дня.